Привіт всім! Сьогодні приготуємо дуже незвичний, але від того не менш смачний торт Карпатка. По суті, це великий еклер на легкому заварному тісті з начинкою з ароматного заварного крему. Так що всім, хто полюбляє еклери, він однозначно сподобається. Тож, як завжди, беремо із собою гарний настрій та готуємо. Для заварного крему нам знадобиться два яйця, сто п'ятдесят грам цукру, сорок грам кукурудзяного крохмалю, п'ятсот мілілітрів молока, дрібка ваніліну чи десять грам ванільного цукру та сто п'ятдесят грам вершкового масла кімнатної температури. В сотейник або каструльку з товстим дном вбиваємо яйця. Також можна взяти чотири жовтки. Додаємо цукор та кукурудзяний крохмаль. До речі, крохмаль можна замінити тією самою кількістю борошна. Перемішуємо вінчиком до однорідної маси без грудочок крохмалю. Далі поступово вливаємо сюди гаряче молоко, продовжуючи мішати. Ставимо кастрюльку на плиту і варимо на середньому нагріві до загустіння крему і появи перших бульбашок на поверхні. Не забуваємо постійно мішати, щоб крем не пригорів до дна каструлі. Ось вже видно, як крем загустів і почали з'являтись перші бульбашки. З цього моменту варимо ще тридцять секунд і знімаємо каструльку з плити. Пересипаємо крем в тарілку, так він швидше охолоне. Додаємо сюди ванілін або ванільний цукор та перемішуємо. Зверху обов'язково накриваємо харчовою плівкою або поліетиленовим пакетом в контакт, щоб крем не завітрювався. Залишаємо крем остигати до кімнатної температури. Можна поставити в прохолодне місце, щоб було швидше. Для заварних коржів нам знадобиться по сімдесят мілілітрів молока та води, шістдесят грам вершкового масла, порізаного на кубики, на кінчику чайної ложки солі, одна чайна ложка цукру, сто грам просіяного борошна та два-три середніх яйця. В сотейник або каструльку з товстим дном вливаємо молоко та воду. Додаємо цукор та сіль і порізане на кубики вершкове масло. Ставимо на плиту і варимо на середньому нагріві, поки масло повністю не розтане. Коли бачимо, що масло повністю розійшлося, всипаємо сюди одразу все борошно. І швидко починаємо перемішувати масу, вмішуючи борошно до рідких інгредієнтів. Зручно це робити за допомогою силіконової лопатки. Спочатку потрібно досягнути однорідної маси без грудочок борошна.
На цьому етапі можна зменшити нагрів плити. Я ставлю на три з дев'яти. Не перестаємо мішати і розтирати лопаткою грудочки. Варимо до загустіння маси та випаровування рідини з борошна. Таким способом ми його заварюємо. Весь процес займає дві-три хвилини. Все дуже швидко. Коли бачите, що на дні кастрюлі почала з'являтись так звана бархатна плівка і маса легко збирається в однорідний комок, тісто готове, знімаємо його з плити. Перекладаємо його в тарілочку і залишаємо на хвилин п'ять, щоб воно злегка охолонуло. Перевіряємо пальцем, якщо тісто його не обпікає і температура комфортна, можемо вводити яйця, але не всі одразу, а по одному. Вмішуємо його лопаточкою в тісто, щоб воно стало однорідним. Яйце не надто легко вмішати в заварне тісто, але трішки старань і все вийде. Коли вмішали перше яйце, дивимось по консистенції, яка кількість нам ще знадобиться, адже вони бувають більшого або меншого розміру. Я бачу, що тісто ще густе, тому додаю ще одне яйце. І знову вмішуємо. Друге яйце вмішалось і тісто по консистенції мене влаштовує, тому третє я додавати не буду. Якщо вам попадуться яйця невеликого розміру, то їх може знадобитись на одне більше. Взагалі завжди орієнтуємось по консистенції тіста. Воно повинно вийти не надто рідке, і якщо зачерпнути його лопаткою, то повинно спадати з неї, залишаючи трикутний язичок. Далі нам знадобиться форма для випічки. У мене роз'ємна діаметром двадцять два сантиметри, але звичайна також підійде. Дно застеляємо пергаментом і для надійності можна трохи змастити рослинною олією, щоб сто відсотків нічого не пристало. Викладаємо половину тіста в форму. Якщо у вас дві форми однакового діаметру, то можна випікати їх одночасно, так буде швидше. Розрівнюємо тісто по дну форми, ніби розтягуючи його. Шар буде тоненьким, але при випічці тісто трохи підніметься. Не потрібно ідеально рівно його розгладжувати. Навпаки, можна зробити лопаточкою на поверхні невеликі горбики, щоб після випічки корж нагадував гірські вершини. Я буду випікати дві форми одночасно – в кільці для торта та роз'ємній формі. Якщо у вас тільки одна форма, то випікайте коржі по черзі. Ставимо випікатися у розігріту до ста дев'яноста градусів духовку на двадцять-тридцять хвилин до такого гарного золотистого кольору. Коржі готові, в моїй духовці вони випікались двадцять вісім хвилин. Даємо їм охолонути в формі хвилин п'ять-десять. Коли коржі охолонули, можемо виймати їх з форми. Якщо десь трошки пристане до бортиків, можна обережно пройтись по краям ножем, щоб не пошкодити корж під час виймання.
Ось такі вони виходять, тоненькі та ніжні, поки залишимо їх повністю охолонути. І займемось кремом. Для цього викладаємо в глибоку тарілку вершкове масло кімнатної температури. Воно повинно бути ось таке м'яке. Збиваємо міксером приблизно хвилинки дві-три на середній швидкості. Масло повинно посвітлішати та стати пишніше. Далі поступово по одній-дві столових ложки будемо вводити заварний крем і кожного разу гарно збиваємо міксером. Важливо, щоб крем і масло були однакової температури. Тоді ваш крем вийде однорідним та гладеньким, без крупинок. На цьому етапі я вже повністю вмішала весь крем. Хочу показати, який він виходить – густий, однорідний та пишний, завдяки тому, що ми збивали масло та поступово вводили крем. Це класичний рецепт заварного крему, який підійде до Наполеона, заварних тістечок та інших десертів, тому користуйтесь. Далі беремо підходящу за розміром тарілку та викладаємо на дно невелику кількість крему, щоб зафіксувати перший корж. Ставимо кільце для збірки торта, діаметр той самий, що і у готових коржів. Викладаємо перший корж пласкою стороною донизу, а бугорками догори. Зверху на корж викладаємо повністю весь крем. Розрівнюємо по формі. Ось чому важливо збирати в кільці, щоб крем не витік по краям. Далі викладаємо другий корж, знову ж таки бугорками догори. Накриваємо плівкою або пакетиком, щоб торт не завітрився, і ставимо в холодильник мінімум на чотири години, а краще на ніч. Торт готовий, у мене в холодильнику він простояв всю ніч і дуже гарно просочився кремом. Знімаємо плівку та проходимось по краям форми ножем і обережно знімаємо кільце. Може здаватись, що шар крему занадто великий, але повірте, в цьому і полягає вся фішка цього рецепту. Зверху посипаємо тортик цукровою пудрою. Так він буде нагадувати засніжені гірські вершини. Він надзвичайний і не схожий на будь-який інший торт. Ніжні заварні коржі просочені дуже смачним заварним кремом, що нагадує морозиво пломбір. Це як велике тістечко еклер, яке достатньо просто нарізати ножем на порційні шматочки і насолоджуватись. Просто ідеально до гарячої кави або чаю. А якщо не любите надто солодке, то завжди можна зменшити кількість цукру в кремі. Обов'язково приготуйте, спробуйте і діліться в коментарях своїми враженнями. Бажаю вам завжди смачної та вдалої випічки. Готуйте з душею та любов'ю. Всім миру та добра і до зустрічі!